восьмого листопада відзначають Собор Архістратига Михаїла та інших небесних сил безплотних. З цієї нагоди Черкаський Свято-Михайлівський гарнізонний храм шанував свого небесного покровителя. На честь захисника всіх воїнів провели літургію, хресну ходу, відзначили захисників. У церковних урочистостях з нагоди свята взяли участь священики з багатьох міст України, військові та віряни.
У Черкаському Свято-Михайлівському гарнізонному храмі сьогодні особлива подія. Тут вшановують небесного покровителя релігійної установи, архістратига Михаїла та інших небесних сил безплотних. В православній іконографії архангел Михаїл зазвичай зображується з мечем і щитом в руках, що символізує його боротьбу зі злом. Саме тому він вважається покровителем всіх воїнів, які борються за торжество добра.
Архістратиг Михаїл – це е, воєначальник всього небесного війська. І він став очільником на е, боротьбу із силами зла. Тому то і все наше військо, і військові капелани знаходяться під покровом архістратига Михаїла, тому що він є тим, хто відстоює життя. Тому що воля Божа – це є життя. А всі, хто противляться волі Божій, це несуть смерть. Тому от і ми молимося до архістратига Михаїла, щоб він нам дав духовних сил на боротьбу проти російського агресора і взагалі проти будь-якого зла, яке в нашому житті постає.
Від воїна небесного воїнам земним – благословіння та підтримка. Особливу увагу під час заходу приділили саме захисникам України. Священнослужителі відзначили воїнів, які зробили значний вклад у перемогу добра над злом особливими нагородами. Адже, за словами духовників, наші бійці ведуть сьогодні боротьбу не лише проти людей з сусідньої країни, а й проти зла та варварства, яке несе з собою країна-агресор.
Це дійсно Божий покровитель і війська українського, і духовний покровитель всіх українців. Дуже надіємося на його підтримку і допомогу в здобутті великої перемоги. Це свято, чудове свято, бачите, ну, дійсно, попри багато смутку сьогодні у багатьох людей, які в мене на обличчі посмішка, тому що дійсно якась енергія, якась надія на перемогу в наших серцях все більше і більше знаходить місце, дає змогу нам боротися, творити добрі справи заради перемоги.
Захід зібрав велику кількість людей. Серед охочих відвідати в цей день собор можна було помітити вірян найрізноманітнішого соціального статусу – від юних пластунів до голови військової адміністрації. Багато хто відвідав колишній московський храм чи не вперше після початку війни. Кажуть, не хотілося бути серед тих, хто підтримував агресора. Нині ж із радістю моляться за Україну і говорять рідною мовою.
Приємно, що нарешті ця церква стала православною церквою України, про що ми давно мріяли. І я вдруге, коли перша була десь два тижні назад, випадково побував. А сьогодні вже ми їхали цілеспрямовано, щоб відсвяткувати свято і побувати в церкві, і на цій чудовій службі святковій.
Що хотіли побажати вірянам, військовим, які сьогодні також?
Усім миру і єдності, щоб всі українці жили в мирі, злагоді й любві.
Для духовенства цей день теж став особливим. Врочисте служіння розпочали з божественної літургії. Після цього відбулася хресна хода навколо храму, в якій взяли участь представники духовенства з усієї Черкаської єпархії. Також для того, щоб помолитися за українських воїнів, в гарнізонному храмі приїхали священники з інших єпархій.
На моє запрошення сюди приїхали митрополит Полтавський Федір і архієпископ Олександр Яготинський. Були священики небагато, це десь, напевне, третя частина із всіх священиків Черкаської єпархії. Архангел Михаїл є такий швидкий помічник, незборимий, він є воєвода небесних сил. І ті приклади і в історії православної церкви, зокрема в Римській імперії і в інші часи, показують, що коли він втручався в хід історичних подій, то ті, хто до нього звертався, завжди отримали перемогу. Тому нехай сьогодні за нашими молитвами Архангел Михаїл допоможе нам так повернути хід нашої боротьби, щоб ми з одної сторони зберегли українців, а з іншої сторони перемогли російського ворога-агресора.
Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу Ільдана.